Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів.
Райська природа, м'який клімат, щирі та доброзичливі люди, прекрасна архітектура, оригінальні традиції, унікальні музеї, багатюща кухня і найкращі вина. Це все про Ельзас. А ще це регіон мистецтва і культури. Він здивує вас численними музеями і пам'ятками, церквами і середньовічними фортецями. Незалежно від сезону, в Ельзасі на вас чекає неймовірна кількість свят і заходів. Свято вина, ремісничі ярмарки, концерти, виставки і, звичайно ж, традиційне Різдво в Ельзасі. Для будь-якого віку і на будь-який смак. І сьогодні Феєрія мандрів вирушає в Ельзас, у цей неймовірно красивий регіон, який до того ж є батьківщиною смачних вин та американської статуї свободи. Ельзас займає найкращу частину верхньорейнської низовини. Між Рейном і стрімкими східними схилами Вогезьких гір, маківки яких пишно вкриті незайманими лісами, а знизу виноградниками та садами. Здається, що Господь нагородив цей регіон тими якостями, якими чомусь обділив увесь інший світ. Ну вже аж занадто він симпатичний та оригінальний, цей Ельзас. Особливо святковий настрій можна відчути у містечку під назвою Егішем, у який феєрія мандрів і навідалася святковим різдвяним днем. Ось вона, жива декорація до казкового Різдва. Місто Егішем – одне з найкрасивіших містечок Франції. Егішем, який ще називають Егісхайм на німецький манер, це маленьке, але дуже миле містечко з населенням близько дві тисячі людей. І майже всі вони є виноробами або якимось чином пов'язані з цією благородною справою. Егішем, власне, і входить у перелік міст на винній дорозі Ельзасу і є однією з її перлинок. Цікаво, що у травні дві тисячі тринадцятого року Егішем був визнаний переможцем у внутрішньому щорічному конкурсі «Улюблене селище Франції». Винна дорога, яка є туристичним маршрутом, визначеним ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, вважається найкращою у Європі. Гармонія пейзажу і архітектури це підтверджує. Посеред пагорбів з виноградниками височіють маленькі містечка з маленькими, ніби іграшковими будиночками і тонкими, устрімленими до неба вежами церков.
Незважаючи на цю казковість, розумієш, що ці всі будинки житлові і живуть в них наші сучасники-французи. І ось таке нашарування сьогодення, історичного і трохи казкового додає Егішему неабиякого шарму і чарівності. Приємно прогулятися вимощеними бруківкою вулицями, милуватися такими красивими фахверковими будинками, французькою цей стиль називається коломбаж, і дивуватися невичерпній фантазії ельзасців, їх бажанню та умінню прикрашати будинки такими грайливими декораціями. Взимку ось такими різдвяними, а влітку квітковими. Ну і, звичайно, вулична їжа, без якої в подорожах не обійтися. Смакота! Так виглядає головна площа напередодні Різдва. Усі ялинки прикрашені іграшками та гірляндами. Головна ж святиня міста – каплиця святого Лева дев'ятого. Лев дев'ятий, власне, й народився в Егішемі у родині могутнього і амбітного графа Етіхо і став папою римським у тисяча сорок дев'ятому році. І саме за часів його правління відбувся великий розкол, конфлікт між Римом і Східною церквою, який призвів до розколу християн на католиків і православних. Взагалі, це унікальна постать в історії церкви, бо він доклав багато зусиль, щоб підняти моральний авторитет духовництва, за що його і причислили до святих. Каплиця неороманської архітектури всередині прикрашена барвистою стилізацією візантійського розпису і красивими вітражами. Дзвіниця і портал – це все, як вважається, що залишилося від історичної споруди тринадцятого століття. Решта – результат реконструкції та відновлення храму на початку дев'ятнадцятого століття. А нам час вирушати далі, до іншого міста Ельзасу – Рібовілля. Це містечко трохи більше за попередній Егішем. Кількість населення становить близько п'яти тисяч чоловік.
L'escalier de la
Рібовілля, по суті, складається з однієї довгої вулиці. Вона так і називається – Гранд-Рю, Велика вулиця.
son regard, et j'ai tremblé sans bouger ni parler. Là, j'ai compris que ma vie changeait de trottoir. Les passants qui
Як бачите, тут теж все прикрашено до Різдва. Повітря парує, вирує і пахтить свято.
la trace qui s'est noyée sur le pavé.
Montmartre, les marches et l'espoir j'ai tant cherché.
А ось вам трохи ельзаської їжі. Все дуже смачно та вишукано.
En bas tout près de Pigalle, comme un pigeon mal.
В часи середньовіччя графи Рібо, господарі Рібовілля, захоплювалися музикою, танцями, вуличними виставами. Вони були покровителями братства менестрелів. Тому один із символів Рібовілля – чоловік, який грає на флейті. До речі, і нині тут раз на рік проводиться свято музикантів з грандіозною ходою вулицями міста, точніше, цією центральною вулицею. А це церква Сент-Августин, побудована в готичному стилі. До речі, одразу за містом є руїни декількох замків та монастирів. Їх романтичні, застиглі у часі руїни слугують прекрасним фоном живому і доволі велелюдному у святкові дні місту. Цікаво, що в будь-яку пору року місто прикрашене іграшками та дитячими малюнками. Таке враження, що місцеві жителі таким чином демонструють свою гостинність. Щось в цьому є. Може, і нам запозичити цю ідею? Ось такий він маленький, затишний та спокійний Рібовілля. А ми мандруємо далі. Розташований за п'ятдесят п'ять кілометрів від Страсбурга на піку Штауфенберг в північних Вогезах, замок Кенігсбург вважається одним з найкрасивіших в Ельзасі. Збудований з місцевого червоного піщаника, немов злитий в єдине ціле зі скелею, що дала матеріал для його споруди, Кенігсбург є прекрасним зразком потужної фортеці і одночасно розкішної феодальної резиденції періоду середньовіччя. Масивні, грубої кладки стіни з темними вічками вікон, галереї, ліс мереж. Немов корона, підноситься він на скелястому пагорбі висотою сімсот п'ятдесят сім метрів в морі вогезьких лісів. У замковому ансамблі чітко виділяються дві частини. У нижню частину можна потрапити через головні ворота з масивною надбрамною вежею. Тут розташовувалися господарські будівлі, обори, жили ремісники і слуги, а також розміщувалися на ночівлю незнатні подорожні, які просили притулку в замку.
До верхньої фортеці, місце проживання господарів замку і їх знатних гостей, ведуть сходи і підвісний міст. Це серце цитаделі, в якому можна побачити великі льохи для зберігання припасів, кам'яний жолоб-резервуар для збору дощової води і вирубаний в скелі шістдесятидвохметровий колодязь, який постачав чисту питну воду для гарнізону. За свою багатовічну історію замок належав різним владним сім'ям, серед яких були і Гогенштауфени, і Габсбурги, і Гогенцоллерни – три найважливіших німецьких династій, які багато років правили в Німеччині. Вдале розташування на високому пагорбі на перетині торгових шляхів зробило цей замок ласим шматочком для потенційних власників. І все ж головне в замку – його ідеологія. Тому найрозкішніше парадне приміщення – імператорський зал. Тут панує імперський дух та розмах. Зала була побудована відразу з декількох кімнат і навіть з двох поверхів. Чітко це видно по виступаючим зі стін пілонів і трибуни музикантів. Приміщення прикрашене гербами німецьких земель, що входили в Німецьку імперію. На стелі парить величезний імперський орел, а на стінах фрески, лицарські сюжети, пов'язані з історією замку. Це робота художника Лео Шнуга. Крім розкішних меблів і кахельних печей, в замку зберігається велика колекція середньовічної зброї в так званій збройовій кімнаті. Вона розташовується під імператорським залом, досить розкішно оформлена кесонськими стелями, фресками на стінах і вітражами. Поруч зі збройовою залою знаходиться кімната мисливських трофеїв. Імператор, як і інші володарі його часу, захоплювався полюванням. Величний Кенігсбург вартий вашої уваги. Правда, не пожалкуйте пару годин, щоб побачити увесь замок. А ось і краєвид, який відкривається зі скелі. Навкруги хмари, туман, і зараз не видно, але в ясну погоду можна побачити, як на долоні крихітні села оточені виноградниками і увесь Ельзас. Здається, що замок збудований над хмарами вище неба.
Заснований десь у восьмому столітті, Кольмар вважається одним з наймальовничіших міст у східній частині Франції. Його старі квартали з химерно вигнутими вуличками, каналами, різнобарвними фасадами будинків, які пишно декоровані різьбленням і фресками, сприймаються як один великий музей просто неба. Тут приємно гуляти завжди, але в певні дні, як ось такі, як сьогодні, святкові, коли звичайне буденне життя перетворюється на казку, прогулянки приносять особливу насолоду. В Кольмарі є своя Венеція, маленька Венеція. Тут рекомендую здійснити фантастичну прогулянку річкою на човні. Чи схожі канали та різнокольорові затишні будиночки на саму Венецію? Питаннячко. Але абсолютно поза конкуренцією є різдвяне оздоблення міста. Хіба можна усе місто прикрасити як новорічну ялинку? Виявляється, можна. І це щось дивовижне, неймовірне, фантастичне. По стінах карабкаються іграшкові пернуелі з мішками на спинах, усміхаються перехожим іграшкові ведмедики, білочки, олені, виблискують кульки на ялинковому гіллі, ще й грають переливами вітражі соборів. Компактний історичний центр Кольмара, де розташовані головні пам'ятки, це суцільна гра і фантазія, втілена в архітектурних формах. Як же приємно тут бути! Кольмар завжди був престижним містом для життя, тому може похизуватися і наявністю видатних постатей, які народилися, навчалися і трудилися в цьому місці, чого вартує лише ім'я Гюстава Бартольді, легендарного скульптора, автора статуї Свободи. В будинку родини Бартольді сьогодні прекрасний музей, а наявність в місті восьми статуй роботи Бартольді перетворює його у мистецький центр. Особливо вражають у Кольмарі вивіски, вони просто шедевральні і вже стали своєрідним символом міста і його туристичною принадою. Це мистецькі вивіски дядечка Ансі, псевдонім Жана Жака Вальца, поета і художника Ельзасу, палкого патріота саме французького Ельзасу, популяризатора традицій та самобутньої культури рідного краю. Усі сувенірні крамниці продають листівки, картинки, календарі із малюнками дядечка Ансі. Але вивіски – це щось особливе. Вони унікальні, вони бережуть дух старовини. Вони є втіленням особливого мистецтва інформування про те, що продають чи виробляють власники приміщень, де вони встановлені. Така собі зорова приманка високого художнього гатунку.
Як от вивіска історичної аптеки «Лебідь», чи магазину братів Фінкер, які тримали ковбасний цех, чи вивіска булочної з брецелем. Дядечко Ансі дбав не лише про красу, а й вкладав багато символів, сенсів і патріотичних почуттів у звичайнісінькі вивіски. От як можна із банального зробити шедевральне, змістовне і цінне. Найгарнішою будівлею в Кольмарі вважається дім з головами «La Maison des Têtes». Його побудував заможній торговець Антон Бургер в тисяча шістсот дев'ятому році, і він став символом грайливої думки пізнього Ренесансу. Надзвичайно багатий скульптурний декор вражає сто шість голів. Це якісь маски-гримаси, перевернутий світ. Звідси і назва дому – Дім голів. Бочар, винороб, з пляшкою вина та келихом увінчує будівлю. До речі, це робота Бартольді. Ельзас – це смачно, а на Різдво це особливо смачно. Тут навіть сендвічі з шукрутом. Смакота. Колегіальна церква Сен-Мартен – головний собор міста. Церква була побудована в період з тисяча двісті тридцять четвертого по тисяча триста шістдесят п'ятий рік на місці іншої, більш ранньої церкви. Інтер'єр церкви відрізняється винятковою гармонійністю і врівноваженістю, хоча і серйозно постраждав під час Французької революції. В той же час у храмі збереглися цінні середньовічні скульптури і вітражі. Наприкінці вісімдесятих років різдвяний ярмарок, що проводиться в Кольмарі, ще не був місцевою пам'яткою і проводився досить скромно. В дев'яностих роках він став розвиватися дуже швидкими темпами, збільшуватися в масштабах, і тепер в святковий період щорічно до Кольмара приїздять тисячі людей з усього світу. Взагалі, свято тут починається аж за місяць до Різдва, ще в листопаді.
Справжнє диво починається, коли сутінки в місті плавно переходять в вечір. На вулицях запалюються численні гірлянди та святкові прикраси. На площах починають ще жвавіше працювати різдвяні ярмарки, а повітря наповнюється солодким запахом глінтвейну. Ви зможете відвідати найатмосферніші ярмарки на площах Кольмара – Домініканській, Кафедральній, Шести Чорних гір і Старої Митниці. Аромати кориці, ялинки, шоколаду, гарячого вина і пряників, самобутні рукодільні штучки і новорічні вогники подарують відчуття казки. З настанням сутінків місто переходить від миготіння до блиску, сліпучого блиску свята, коли золотяться фасади, запалюються ліхтарі, вмикається щедра святкова ілюмінація, а голову паморочать апетитні аромати і бентежать душу ніжні переливи дзвіночків. Ходити такими вуличками – одне задоволення. В поєднанні зі святковим різдвяним убранням архітектура міста виглядає ще більш заворожливою. Ну а нам час подорожувати далі, адже цього разу Феєрія мандрів показала лише частину регіону Ельзас, а попереду на нас чекає її столиця – Страсбург.